Одинадцятий Мугівара. Привіт, кістлявий! Я бачив купу відосів з дурними аргументами, де люди з серйозним лицем обмірковують, хто буде новим членом команди. Просто вдумайтесь, вони кажуть, що новим членом буде Боні, Смокер чи Ямато. Люди, очевидно, не думають перед тим, як подібне викладати. Та відповідь проста: нікого більше не буде. Все, це full команда. Підписуйся, щоб не загубити, та підтримай лайком. Та я рофлю, я ж не можу залишити тебе без пояснень та фактів, при тому, що одинадцятий вже є, і обмірковувати, хто ж ним буде, немає сенсу. Тут все просто. Беремо команду, на котру рівнявся Луфі, команда Шанкса, та головного суперника Луфі Тіча. І дивимось, хто в них є в команді. Шанкс, Бен Бекман, Лакі Ру, Великий Ясоп, Бон Панч, Білдінг Снейк, Хонго, Хоулінг Габ та Рокстар.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
У Тіча така ж ситуація. десять членів команди. Тіч, Джизус, Сірю, Красунчик Ван Огер, Авало Пісаро. А, Пзяро? А, Пісаро! Понапридумують, а мені тут мертвому страждати. <clears throat> Продовжимо. Лафіт, Катерина Девон, Сан Хуан Вульф, Васкашот та Доктор К'ю. Як ми бачимо, Аокідзі очевидно не буде в команді Бороди. Про це відео вже є на каналі, тому повторюватись не буду. То хто ж тоді одинадцятий? Що я буду тягнути кота за хвіст? Давайте зразу дванадцятого назву. <clears throat> Одинадцятий член усіх цих команд – це їх кораблі, бо усі троє дуже вірні своїм вітрилам. Шанкс та Тіч не міняли стиль корабля за купу років, вважаючи їх членами команди. А про Мері та Сані я й казати не буду. Ви самі все знаєте. А я плакати зараз не готовий. Одинадцятих знайшли, то хто ж тоді дванадцяті? У Шанкса це оця мавпа, у Тіча це Стронгер, а у Луфі це Чоппер. Жартую, Зевс. Ви ж не забули, що він теж тепер їх накама? Відтак команди зібрані. І не вірте всім цим руснявим імхоробам. Та й взагалі досить дивитись подібне. Підписуйся, щоб не загубити, та підтримай лайком.